двадцять третє листопада. Субота. Перелік Божих благословень. Частина перша. Благословення Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Приповісті десять двадцять два. Християни відсвяткували перший в історії американського континенту День подяки в другу зиму, яку вони проводили в Новому Світі. Але це був досить дивний День подяки, оскільки бути вдячним особливо не було за що. Тієї першої жахливої зими загинуло близько половини всіх членів Плімутської колонії. Майже кожна сім'я втратила в ту зиму одного або кількох рідних. Однак улітку тисяча шістсот двадцять першого року з'явилася нова надія. Приводом для радості послужив багатий урожай зернових. Губернатор Уїльям Бредфорд оголосив, що цей день буде відокремлений для святкування і молитов, аби таким чином колоністи могли виразити свою подяку за життя. Жінки в поселенні проводили багато днів у підготовці до свята. Різноманітна їжа варилася, смажилася, пеклася. Навіть діти були зайняті тим, що перевертали м'ясо, яке смажилося на багаттях. Під час національної трагедії колоністи дивилися на те, що мали, а не на те, що втратили. Хоча вони і оплакували смерть своїх дорогих, проте їхня віра дозволила їм радіти дивовижною добротою Бога. День подяки нагадує нам про те хороше, що в нас є. Він підносить нас над тим, що ми втратили. Він розповідає нам про Бога, котрий турбується про задоволення наших потреб. Він спонукає нас тішитися тими благословеннями, якими обдаровує нас. Подяка – це не просто день, це стан розуму. Подяка – це не щорічна подія, а щоденне переживання. Навіть те, що ви цілий день дякуєте Богові, уже відіграє велику роль. Почуття вдячності перетворює руйнівний стрес на радість, яка змінює життя. Мелоді Бітті пише: «Почуття вдячності відкриває повноту життя. Воно допомагає нам задовольнятися тим, що маємо. Це почуття перетворює відкинення на прийняття, хаос на порядок, замішання на ясність. Воно може перетворити звичайний прийом їжі на банкет, звичайну оселю на затишний куточок, незнайомця на друга. Відчуття подяки наповнює значенням наше минуле, приносить мир у день сьогоднішній та допомагає знайти бачення щодо дня завтрашнього.
Вдячне серце дивиться на життя іншими очима. Замість того, щоб скаржитися на відсутність чогось, вдячне серце радіє з того, що має. Чому б не скласти список благословень, якими Господь обдарував вас? Запишіть десять пунктів, за які ви сьогодні вдячні. Якщо ви будете час від часу перечитувати цей список, то відчуєте таку вдячність, яку не відчували ніколи раніше.